Друзі, усім привіт! У цьому випуску буде багато крутих інсайдів. Просто зараз ми з'ясуємо, про що могли говорити Умєров і Мединський сам на сам аж дві з половиною години. Що насправді криється у російському меморандумі з вимогами до України? Екстрений візит Єрмака до Вашингтона. Я знаю подробиці і розповім вам їх буквально за мить. Є, до речі, дуже класні новини для України, які будуть цього тижня. Дочекайтесь. А мені інсайдери також розповіли про першу реакцію Трампа в кулуарах після удару ес бе у по російським аеродромам. Поговоримо про те, як Путін лютує, які голови і в кого летять після операції «Павутина» щодо знищення російської стратегічної авіації. Вже є перші подробиці. Ну і, друзі, влітку ми отримаємо суперзброю, жирнючу зброю. Ви будете в шоці всі. Дочекайтесь, будь ласка, кінця цього випуску. Я розповім, що ми отримаємо за інформацією від моїх джерел. Ну і в завершення ще одна дуже класна новина. Якщо вас це заінтригувало, будь ласка, поставте лайк цьому випуску, не забудьте підписатись на YouTube канал і давайте, да, щоб не витрачати час, одразу будемо починати. Про що в першу чергу хочеться сказати? Значить, Україна і Росія провели другий раунд переговорів в Стамбулі, як відомо. І, як я вам раніше вже й говорив, друзі, жодного прориву щодо припинення вогню, щодо так званого перемир'я очікувати не варто було. Так і сталося. Перегляньте, перегляньте, будь ласка, попередні випуски. Ми з вами проговорили, чому зараз це неможливо. Але на себе звертає увагу один доволі цікавий момент, про який чомусь мало хто говорить. Очільник української делегації Умєров і голова російської делегації Мединський перед зустріччю у повноцінному складі делегації сам на сам, ну там ще був присутній Хакан Фідан з ем зе ес Туреччини, але я так розумію, що більшу частину часу вони проводили вдвох, тет-а-тет, Мединський і Умєров. Про що ж вони могли говорити? Очільники делегацій на закритій зустрічі про щось дві з половиною години говорили, саме тому і з цим було пов'язано те, що зустріч в складі делегацій не почалася вчасно. Про що ж вони говорили? Дивіться, звичайно, в першу чергу треба одразу сказати, що там достовірної інформації ми не маємо, її ніхто не знає, окрім там президента. Але я хотів би поділитися своїми міркуваннями і розповісти інсайт, який я дізнався. Значить, один зі співрозмовників мені повідомив про те, що на цій зустрічі Умєров міг прямо говорити Мединському, щоб Росія збавила оберти, так би мовити, приземлилась у своїх максималістичних, ну, максимальних вимогах, які вона вже висунула, і сідала за стіл переговорів домовлятися. Іншими словами, тепер Україна погрожує Російській Федерації і диктує свої умови. Бо інакше атака на російські аеродроми – це була лише розминка. І на Росію чекають такі атаки, від яких Росія взагалі не оговтається. Ось про що мені сказали. Що цікаво, цей розмовник мені також повідомив про те, що такі ем, о, можливі атаки на Росію будуть здійснені з американською стороною. Тобто мій інформатор впевнений в тому, що американці знали, що ми били по російським аеродромам. Американці були в курсі. Так мені сьогодні повідомили. І от, мовляв, наступного разу ми отримаємо від американців ще і таку зброю, яка дозволить буквально знищити все те, що має Російська Федерація, і завдати їй просто дуже серйозного удару. Саме тому і виникла ось ця плутанина, пам'ятаєте, після операції «Павутина», плутанина після операції «Павутина», коли видання Axios спочатку повідомило про те, що Сполучені Штати Америки знали про українські удари, Україна попередила Сполучені Штати, а потім в авральному порядку інше видання ен бі сі одразу вийшло зі спростуванням цієї інформації. Ну і от нібито вже зараз там відомо, що Білий дім не знав про таку атаку, але мій співрозмовник вважає по-іншому. Я скажу вам відверто, друзі. Ну, от чесно, я не знаю, чи так це було насправді, але в моєму розумінні Сполучені Штати дійсно там не знали про цю операцію. Україна вже навчена. Давайте скажемо відверто, якщо операція готувалася півтора року, як стверджується, піддавати ризику злив, будь-який злив такої чутливої інформації, ну це занадто, самі розумієте, ставки занадто високі. Після знищених літаків Путін був дуже і дуже злий. Я думаю, що він якраз і передавав через Мединського, щоб той через Умєрова передав Зеленському, що Росія, ну, як завжди, вийде з переговорного процесу, якщо ще раз українці там вчинять щось подібне. А друге, що ми помстимося. Давайте оці дві позиції розберемо. Чи вийде Росія з переговорного процесу? Ні, Росія з переговорного процесу не вийде. Це казочки, все. Це все блеф. Росія не вийде, тому що їй вигідно залишатися в переговорному процесу і показувати Трампу, що вона хоче миру, таким чином відтерміновуючи санкції. Така зараз тактика у росіян і у Путіна зокрема. Чи помститься Росія? А вже ж помститься, це ми маємо розуміти. Звичайно, друзі, в будь-якому разі удар від Росії буде. Яким він буде, коли він буде, ми не знаємо, але про це далі поговоримо. Я можу сказати лише те, що фактично я навіть не уявляю, в якому шоці був Путін, в якому шоці він зараз перебуває, тому що спочатку мінус сорок один літак стратегічної авіації Російської Федерації, а тепер ще й що? Кримський міст? Тричі підірвали Кримський міст. Це свіжа буквально новина, друзі. Вдруге за день атаковано головну артерію, що з'єднує наш Крим з Російською Федерацією. І знову Служба безпеки України. До речі, про удари по Кримському мосту і про те, як ми будемо повертати південь, які у нас плани щодо цього, я зроблю окремий випуск, і він буде на каналі вже незабаром. Тому підпишіться, щоб не пропустити, друзі. А зараз щодо реакції Путіна на ось ці удари по його літакам стратегічної авіації. Значить, джерело повідомляє про те, що Ну, слухайте, диктатор у сказі. Диктатор просто у сказі. А давайте, ні, ось, ось так от зробимо. Диктатор просто у сказі, друзі. Я там червоненьким там обвів, щоб було більш зрозуміло. Реакція, значить, за... Ем, фактично зараз одна за іншою там ідуть наради е, у Путіна з керівництвом Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, Еф Ес Бе і Еф Ес О. Ну, принаймні, отак от пишуть. А, вирішується питання про звільнення і затримання низки високопоставлених офіцерів Еф Ес Бе, які відповідають за цей грандіозний, по-іншому не назвеш його, провал зі сторони Російської Федерації. Збитки від атаки на сьогоднішній день складають близько двадцяти мільярдів рублів. І у цей час нібито Путін там і його оточення вирішують, якою буде відповідь. Тепер щодо відповіді, якою вона може бути. Тут вже Медведєв спалився, російський алкоголік. Давайте приберу ось цей тікер, щоб вам було зручніше читати. Він двічі спалився, я б сказав. <laughs> Двічі на день спалився Медведєв. Значить, він опублікував пост, в якому написав, що ми винищимо кожного, хто був причетний до цієї операції. Істреблення, ось таке слово він вживає, просто як в найкращі часи гітлерівської Німеччини. Всіх істребіть. Ну от Росія показує, і Медведєв це підтверджує, якою є ця країна. Так, ще, а ще на нас тикають пальцями і кажуть, що ми там неонацисти. Просто сміх і годі. ГУР повідомляє, друзі, ГУР повідомляє і фактично каже про, про що? Про те, що в Росії зараз занадто багато ем, запасів, понад триста ракет Ка сто один, майже шістсот балістичних ракет «Іскандер-М», понад сто кинджалів і чотириста калібрів. Так, чотириста калібрів. А, значить, такий запас для ударів по Україні має Російська Федерація. Тобто у них є ресурс кошмарити Україну. Це я зараз кажу в контексті е, ответки, так би мовити, так, відповіді росіян на удари по аеродромах і про е, Кримському мосту. Не забуваємо і про Орешник, про який почали тут всі говорити, росіяни одразу, до застосування, до застосування якого підштовхують і Путіна пропагандисти, як Соловйов, Кісільов і Скабєєва і інші, так і зет-блогери, зет-воєнкори, так звані, вони підштовхують, вони лютують дуже сильно, їм не подобається те, що відбувається, і, звичайно, Путін, ну, яким же чином він же має на це реагувати, як ви розумієте, друзі. І що? І фактично виходить так, що вони зараз ще й згадують удар ядерною зброєю. Як же ж без ядерки? Ну, це ж була б не Росія, якби ми не говорили про ядерну зброю. А справа в тому, що ви пам'ятаєте, напевно, коли Джозеф Байден в завершенні своєї каденції скасував удари на, вірніше, скасував табу на удари далекобійною зброєю, наданою Сполученими Штатами Америки по території Російської Федерації, тоді Путін в авральному порядку скликав там своїх, значить, представників Ради безпеки, і вони ухвалили нову доктрину. Фактично, слухайте, ну ми ж всі читали ту доктрину. Якщо чесно, так, то вона могла бути застосована ще одразу, під час, там, за декілька секунд після схвалення, тому що, ну, вона стала жорсткішою. І фактично будь-який безпілотник, будь-яка саперна лопатка, будь-який комарик, заражений він чи не заражений, так, а, біохімією, чи ще щось, якби полетіло на територію Російської Федерації або на тимчасово окуповану територію Росією, а, тому що вони цю територію вважають своєю, це вже привід застосовувати ядерку за новою доктриною оновленою, але Путін цього не зробив. Тому от моя відповідь на те, чи застосує Путін ядерну зброю, чи не застосує. Але те, що відповідь буде від Росії, вона буде в найближчий час, і вона буде сильною, вона буде потужною. Це відповідь, скажімо відверто. Тут сумніватись не доводиться, як мені видається. І, е, слухайте, ну про це навіть іноземна преса пише, що Росія зараз готує потужний удар по Україні. В найближчі дні я вас попрошу, друзі, по-перше, зберігати спокій, а по-друге, перебувати в укриттях цивільного захисту і реагувати на будь-яку тривогу. На кожну тривогу. Ви, напевно, помітили, що зараз вони посилились в нашій країні і почастішали. Якою ж буде реакція Дональда Трампа? Ну, це ж, напевно, найцікавіше. Не буде, а була. Була, тому що я маю інсайт, як Трамп на все це відреагував. І я хочу е- з вами ним поділитись. Значить, можу сказати, друзі, що мій інформатор посилається на два джерела. Перше з яких повідомило, посилаючись на Трампа, коли ти, той був в коридорі, ну, то, то типу, от кулуарний, кулуарна відповідь Трампа, кулуарна реакція Дональда Трампа, він в одному з коридорів сказав про те, що, цитую, «Я цього очікував від України. Я очікував, що Україна щось таке зробить». Це слова Трампа. Так мені вчора ввечері сказали. При цьому незрозуміло, да, от він очікував тому, що ми повідомили Сполучені Штати про це, чи тому, що це було, ну, очікувано навіть для Трампа, скажу так. Ось це незрозуміло. Інше джерело говорить, що Дональд Трамп хотів дорікнути Зеленському, мовляв, ну, навіщо ти загострюєш, адже ми знаходимося зараз у стадії переговорного процесу і так далі і тому подібне. Але е, Трамп публічно мовчить. Він жодним чином не коментує те, що відбувається, е, те, що відбулось, а, значить, на аеродромах Російської Федерації. Так, в Білому домі, вустами прес-секретаря Керолайн Левіт, вона сказала про те, що Трамп хотів би завершення війни, але це не реакція Дональда Трампа, це не реакція США на те, що відбулося. Розуміємо, так? Давайте скажемо чесно, Трампу це абсолютно вигідно. Послухайте, Сполучені Штати Америки руками українців безкоштовно, без єдиного центу нищать тридцять чотири відсотки російської авіації, яка належить стратегічній авіації, до ядерної тріади Р Ф. Для США Росія так чи інакше все одно е, супротивник. Все одно Китай головний, але Росія також там є. Тому, ну, слухайте, це свято для Дональда Трампа. Там всі шампанське відкорковували. Тому що стратегічна авіація в першу чергу загроза для Сполучених Штатів Америки. От і все. Логіка дуже проста, друзі. А, я вам скажу, що той самий Медведєв, він же спалився. Подивіться ще раз цей пост. Він спалився в тому самому пості і, по суті, розкрив всі карти. Він написав, що фактично зустрічі в Стамбулі потрібні не для компромісного миру, а для повного знищення неонацистської влади. Тобто Медведєв прямим текстом каже, що переговорний процес – це ширма, і Росія хоче продовжувати вести війну. Я вам про це казав і раніше. Ну, тепер Медведєв фактично підтверджує, Росії вже навіть і не приховує цього. Тому що умови, які Росія виклала в цьому меморандумі, вони ніколи ніким прийняті не будуть. Не буде ніякого міжнародного визнання так званих ЛНРів, ДНРів, не буде ніякого міжнародного визнання е, будь-якої сантиметру української землі. Цього не буде. Україна не буде відводити свої війська, Україна не е, буде робити російську мову другою державною, чого вони, до речі, вимагають. Україна точно не буде слухати Росію, коли ж нам потрібно проводити вибори, вибачте, тому що росіяни цього хочуть. Спустя сто дней после отмены военного положения нужно провести выборы президента Верховной Ради. Та йдіть, ви знаєте куди? Зі своїми вимогами, що потрібно там буде робити Україні. Ми самі з цим розберемось. Тому, друзі, ще раз, умови, які висунула Російська Федерація, це просто умови капітуляції. На них ніхто не піде. І це, до речі, розуміє сам Путін. Він це також розуміє. Я вам більше того скажу. Історія, яка пов'язана з мовою, зі зміною Конституції і так далі, все це спрямовано, все це має дві місії. Перша – для того, аби зробити, як я сказав, Путін розуміє, що ми ці умови не виконаємо, для того, аби сказати, ну от я запропонував, виконуйте, або ми підемо далі. Це перша місія. І друга, аби посіяти хаос, розбрат, анархію. Тому що якщо ми в якому б ми становищі не були, я сподіваюся, що ми дійсно на це не підемо, але уявимо на секунду, да, що ми йдемо на ці умови, ви уявляєте, що буде відбуватися в країні після того, коли е, там російську мову захочуть зробити другою державною? Ну, це ж це тут просто буде, це рай буде для Путіна, тому що ми всі пересваримось між собою. Це потрібно також розуміти, що в цьому є замануха е, росіян. Ну і що, друзі, на допис Медведєва відреагував, до речі, Ліндсі Грем. І це дуже важлива історія. Це дуже важлива історія, тому що а, він є сенатор-республіканець, він є там, ну, хтось каже, правою рукою Трампа, не знаю, правою чи лівою, знаю, що він соратник Дональда Трампа, вони давно знайомі, це не розлий вода.
Вони разом не розлий вода, вірніше, да? І от він написав, Ліндсі Грем написав, що Дмитро Медведєв зумів проявити рідкісний момент чесності, а світ зрозумів наміри Росії, зазначив Грем. Чому це важливо, друзі? Тому що Грем – це один із авторів того самого пекельного законопроекту, про який ми робили окремі випуски, в п'ятсот відсотків мит для країн, які купують російську нафту, газ і іншу продукцію. Від нього, зокрема, і від інших сенаторів залежить, запроваджувати цей пакет санкцій чи ні. Зараз у Сполучених Штатах Америки з неочікуваним візитом Андрій Єрмак. За моєю інформацією, він буде проводити публічні і непублічні зустрічі з командою Трампа, у тому числі задля прискорення голосування за санкційний законопроект. І ось вам, друзі, ще один, ще один е, інсайт. На цьому тижні вже можуть внести на розгляд законопроект щодо санкцій. Тут поставимо три крапки. Просто почекаємо, не будемо забігати наперед, але це неймовірна історія, якщо це дійсно так. І цього тижня ми побачимо вже санкції проти Росії. А я вам більше того хочу сказати, шановні друзі. Справа в тому, що сьогодні стало відомо, що спікер Палати представників Майк Джонсон вперше виступив за посилення санкцій щодо Росії. Вперше, Нью-Йорк Таймс про це, Нью-Йорк Пост про це повідомляє. Багато конгресменів хочуть, щоб ми запровадили настільки жорсткі санкції, наскільки ми можемо це зробити. І я підтримую це, каже спікер Палати представників. Раніше, як ви розумієте, його риторика була абсолютно зворотньою. За інформацією мого співрозмовника, зараз в республіканських, ну, за, за інформацією мого співрозмовника в республіканських колах, назвемо це так, вже влітку, друзі, Україна може отримати новий пакет військової допомоги. Мій інсайдер мені повідомив, що мова може навіть йтись, далі увага, про томагавки. А, як вам таке? От напишіть в коментарях, чи вірите ви, що Трамп передасть нам томагавки. Мені про це сказали в приватному порядку. Я не знаю, так це чи не так, але така інформація у мене є. Далі вже кожен на свій розсуд. Я, от чесно скажу так обережно, я дещо сумніваюся у цьому. Але, звичайно, хотілося б. Трамп непередбачуваний, абсолютно, тому очікувати можна чого завгодно. Але, повторюсь, я поки що в це не вірю. Моя, моя, моя така думка. А, значить, що точно відомо, друзі? А точно відомо те, що, ну, послухайте, Трамп вже максимально втомлений. Трамп вже, його терпіння вичерпалось. По суті, можна твердо стверджувати, даруйте за таку тавтологію, що наступні дні будуть визначальними, друзі, вони будуть показовими, і ми зрозуміємо, як будуть діяти Сполучені Штати Америки, а, а від цього, як залежатиме хід проведення цієї війни, як війна буде продовжуватись, і, найголовніше, коли ця війна завершиться. Спостерігаємо разом. Як тільки щось стане зрозуміло, ви одразу про це дізнаєтесь саме на цьому ютуб-каналі, тому підпишіться, будь ласка, на нього, поставте лайк і не забувайте залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку цього проекту. Бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі.